Вітаю, танкомпаністи! Хочу показати вам зміни на мапі Бастонь, які ми вже маємо побачити у наступному оновленні. Почнемо з зображення тактичної мінімапи. Розробники вважають, цитую: "Ми вважаємо, що гравці відчують значні зміни оновлення мапи у центрі та правій частині мапи. Центральна частина до оновлення була переважно плоскою та відкритою, а права частина перекрита двома горами, та геймплей був одноманітний. Після переробки мапи було додано дві області та скориговані різні перешкоди. Очікуємо, що такий рельєф місцевості принесе більш багатий вибір стратегії у бою. Геймплей цієї мапи сфокусовано на використанні вільного простору, тому у загальну структуру мапи великих змін внесено не буде. Загальні відмінності покажемо кольоровими зонами, а далі розберемо кожну з них. Почнемо з зеленої зони, оскільки вона зазнала найбільших коригувань. До змін ця зона мала переважно плаский рельєф з невеличкими углибленнями та кущами. Мета нашої переробки – покращити умови гри для танків з хорошим маскуванням та мобільністю у цій зоні. Сам рельєф у цій зоні став різноманітнішим, з'явилися нові укриття та позиції. Червоні та помаранчева зони. Ця зона була популярною, але з одноманітним протистоянням пагорбів та низькою варіацією тактичних дій. У оновленій версії ми сподіваємося змінити це шляхом збільшення кількості перешкод та зв'язку зовнішніх ліній та схилами. Також місцина між пагорбами була скоригована, тепер там має бути більш безпечно. Стосовно синьої зони. Тут є багато будівель, тому важким танкам тут битися більш безпечно. Коригування в цій зоні стосуються переважно рельєфу та дрібних деталей. Розробники також додають: створюючи нові мапи, команда розробників продовжуватиме приділяти увагу проблемам балансу ранніх карт та вдосконалюватиме свій досвід. Крім того, ще одна мапа в плані переробки перейшла на стадію виробництва. На цьому все. Дякую за перегляд.